Понеділок, двадцять сьоме травня, у найближчі хвилини поговоримо про події вісімсот двадцять четвертого дня війни. Як завжди, під прицілом нашої уваги події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх глядачів і у цьому випуску акцентуємо на наступних темах. Не мовчи, полон вбиває. У Кременчуці відбулася чергова акція на підтримку захисників Маріуполя, всіх полонених та зниклих безвісти. Гроші на Зе Ес У. Представники громади вимагають прозорого розподілу бюджету та відмови від депутатських забаганок. Сьогодні відзначаємо День екстреної медичної допомоги. Це нагода вкотре подякувати людям, чия професія – рятувати життя. За будь-яких обставин, з любов'ю до людей, фахово, відважно, наголосив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін.
Їхня професія – бути першими, коли потрібно рятувати життя та здоров'я. Це команда професіоналів, відданих, чуйних, сміливих. Вони працюють у складних умовах, на місці ворожих ударів, допомагають при евакуації населення у різних надзвичайних ситуаціях. Медики швидкої Полтавщини підсилюють роботу колег, зокрема на прифронтових територіях. Завдяки їхньому досвіду та професіоналізму врятоване не одне життя. У день екстреної медичної допомоги вчергове дякуємо людям, які обрали для себе цей нелегкий шлях. Слава Україні!
До Дня екстреної медичної допомоги ми отримали нагоду поспілкуватися із новим очільником Кременчуцької міської станції швидкої допомоги Юрієм Малинкою. Під час інтерв'ю, зокрема, поговорили про залаштункове лікарське, досвід із практики та особливості роботи служби в умовах війни.
двадцять сьоме травня – це Всесвітній день екстреної медичної допомоги, щорічна подія. В далекому дев'яносто четвертому році Європейське товариство екстреної медичної допомоги заключило такий акт про створення такого, такої спільноти з метою виробити таку тактику, яка б сприяла наданню кожному жителю, жителю Європи екстреної, вчасної, кваліфікованої допомоги. І з того часу в усіх країнах, це сталося в Лондоні, і в усіх країнах світу з того часу це свято відзначали працівники екстреної медичної допомоги. У нас в країні, в Україні це свято почали відзначати в двадцять другому році тільки, тому що екстрена медична допомога стала першою такою допомогою, яка виявилась актуальною і, будемо казати, важливою в наше сьогодення.
Ми також доєдналися до привітань з нагоди Дня екстреної медичної допомоги. Розширене інтерв'ю із керівником Кременчуцької екстренки дивіться вже завтра у наших новинних випусках.
Традиційно в останню суботу травня біля стін Кременчуцької міської ради зібралися учасники акції «Гроші на Зе Ес У». В руках вони тримали плакати із закликами «Досить наживатися на війні, ні збагаченню влади, так збагаченню Зе Ес У». Під час пікету активісти згадали, як минулого тижня на своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Віталій Малецький вихвалявся, що передав на допомогу Зе Ес У один квадрокоптер.
В цьому сенсу ніякого немає, тому що у кожного дрону є своя частота, і кожен дрон має бути відтестований. Тестувати по одному дрону Збройним силам України, ну, якби складно, тому що у них там якби наступ іде, русня наступає, вбивають їх, а їм треба брати цей один дрон, їхати на полігон, його тестувати. Ні, вони так не роблять. Вони беруть партію двадцять-п'ятдесят дронів, підлаштовують під них, ну, те, що їм потрібно, їдуть на полігон і там відтестовують. Тобто один дрон – це ні про що. Це покласти на поличку і він буде там лежати. Я не розумію взагалі доцільності цього. Це чисто для піару було зроблено, як на мене.
Тому поки ми не побачимо реальної допомоги від міськвиконкому, про виділення, поки ми не побачимо виділення грошей на Збройні Сили України, ми будемо отак виходити в останню суботу місяця.
Вкотре до учасників акції представники влади не вийшли, тож активісти простояли біля міськвиконкому близько півгодини, а потім стали вздовж вулиці Перемоги. Втім, розпочалася повітряна тривога, і учасники акції були змушені розійтися. Не мовчи, полон вбиває. Саме з такими закликами у неділю, двадцять шостого травня, біля Палацу культури «Кредмаш» провели акцію нагадування небайдужі батьки, дружини та діти українських військовополонених. Варто зазначити, що ця акція була символічною, адже двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року територію Азовсталі залишили останні захисники Маріуполя та командири гарнізону. За словами їх рідних, саме відтоді вони не мають жодної звістки від військових. Аби привернути увагу кременчужан, учасники акції вишикувалися обабіч дороги по вулиці Халименюка з плакатами із закликами «Стань голосом полонених», а на знак солідарності автомобілісти, які проїжджали повз, подавали звукові сигнали.
двадцятого травня двадцять четвертого року було рівно два роки, як останні хлопці вийшли в полон. І вже рік, більше року, з азовців зовсім нікого не міняють. І не розуміємо, коли, коли почнуть.
Ми взагалі не знаємо, де вони знаходяться. І який стан здоров'я їхній, які, в яких умовах вони знаходяться. Взагалі нічого немає.
Червоний Хрест туди не допускають. Ну, а крім Червоного Хреста нам ніхто не може розповісти просто про їхній стан здоров'я.
В мене батько в полоні, він вийшов з Азовсталі І потім був наказ, що треба йти. Я думаю, що можна е, звернути увагу людей, щоб вони теж були небайдужими та підтримували полонених.
Дуже хочемо, щоб люди допомагали в соцмережах, щоб робили репости, не були на акції, не були байдужими в цій ситуації.
Виходили з нами на акцію.
Понад сто п'ять тисяч отримувачів субсидій налічують у Полтавській області і станом на сьогодні вже майже завершено роботу із нарахування виплат на неопалювальний сезон. Для більшості мешканців регіону субсидію буде перепризначено автоматично. Водночас є нюанси. Тож, хто має звернутися за житловою субсидією на наступний період, дізнавалася наша знімальна група. Пані Олена на початку повномасштабного вторгнення переїхала до Кременчука з Костянтинівки. У нашому місті винаймає квартиру, понад два роки справно сплачує за комуналку. Коли ж закривати платежі стало вкрай важко, вирішила скористатися правом на субсидію. Пригадує, як до війни подібні виплати отримувала у рідному місті, яке ворог нещадно обстрілює і вдень, і вночі.
Я пенсіонерка, сімдесят два года вже получала, а тепер все, там ніхто не оплачує нічого. За газ ще ж, за трубу ввели, а ми в своєму доміку. І за трубу дуже багато платить там, начислень за газ. Ну, а так викручувалися, що робити. Трошки огородина спасала, що своє на городі було. А зараз на четвертому етажі сидиш.
У Кременчуці за рахунок внутрішньопереміщених осіб зросла кількість отримувачів субсидій, інформують у сервісному центрі. Наявність статусу В П О передбачає звернення до органів пенсійного фонду, чи то йдеться про перше звернення, чи про перерахунок. Окрім В П О, процедуру до першого липня мають пройти.
Субсидіанти, які отримують субсидію на житло за договором оренди, і найбільша кількість отримувачів субсидій – це ті домогосподарства, де кількість зареєстрованих осіб перевищує кількість фактично проживаючих.
Порядок оформлення субсидій незмінний і передбачає кілька варіантів.
Можна особисто звернутися до органу пенсійного фонду, безпосередньо до сервісного центру і, до речі, екстериторіально, незалежно від місця перебування. Можна звертатися до ЦНАПів, до соцгромад і можна також звернення подати дистанційно, скориставшись веб-порталом. І ще один е, спосіб звернення за призначенням субсидій – можна надіслати заяву та декларацію, оформлені належним чином, поштою.
Як і раніше, субсидіант може втратити виплати, здійснивши за останні півроку покупку на суму у понад п'ятдесят тисяч гривень, маючи депозитний вклад, що перевищує сто тисяч, і за наявності тримісячної заборгованості за комуналку, якщо сума більше шістсот вісімдесяти гривень. Як пояснюють, при оформленні субсидій враховують як доходи, так і кількість зареєстрованих членів домогосподарств, соціальні норми. Усе індивідуально. Якщо ж у кременчужан і вимушених переселенців залишаються питання, Фахівці нагадують про телефонні гарячі лінії. За результатами розгляду звернень буде нараховано субсидію, що діятиме до кінця опалювального сезону. Таким було останнє повідомлення у першому інформаційному звіті наших журналістів. Традиційно зустрінемося з вами сьогодні ще о двадцятій сорок. Нагадаю, якщо вам є про що розповісти нашим журналістам і ви готові поділитися цікавими або ж наболілими історіями, можете телефонувати нам за номером, який просто зараз бачите на своїх телеекранах. До нових зустрічей в ефірі, бережіть себе і слава Україні!